Пілот відвів літак від будинків. Ігнат розкрив деталі втрати першого «Mirage 2000». За його словами, це була кризова ситуація в повітрі. Літак врятувати було неможливо.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
22 липня в Україні зазнав аварії винищувач «Mirage 2000», переданий Францією Україні. Пілоту вдалося катапультуватися та відвести літак подалі від житлової забудови. Про це повідомив керівник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у Фейсбук. За його словами, пілот спрацював професійно, але літак врятувати було неможливо. Пілот «Mirage 2000» грамотно спрацював у кризовій ситуації. Літак врятувати уже було неможливо. Утім, льотчик зробив усе, аби спрямувати борт у безпечне місце, подалі від населеного пункту, зазначив Ігнат. Він також закликав медіа та профільних експертів не вдаватися до передчасних висновків. З літаками в небі трапляються кризові ситуації, а причини саме цієї аварії з'ясують. Подібні події не є рідкістю у світовій практиці. Головне – живий, здоровий і без наслідків на землі, додав Ігнат. Як повідомляється, увечері 22 липня розбився винищувач «Mirage 2000». У повітряних силах ЗСУ зазначили, що під час виконання польотного завдання сталася відмова авіаційної техніки. Про проблему пілот доповів керівнику польотів. Далі діяв грамотно, як належить у кризових ситуаціях, і успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика. Стан стабільний. На землі без постраждалих, йдеться у заяві. Призначено спеціальну комісію для встановлення причин інциденту. Зазначимо, що це перший відомий випадок втрати французького літака-винищувача «Mirage 2000» в Україні. Тим часом у мережі публікують відео з пілотом, який катапультувався. А в ніч проти 29 червня 25-го хочеться нагадати про те, що під час відбиття чергової масованої атаки російських терористів на винищувачі F-16 розбився льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Борт зазнав ушкоджень під час відпрацювання ворожої цілі і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив усе можливе, відвів літак від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. Президент Зеленський присвоїв загиблому пілоту F-16 Максиму Устименку звання Героя України посмертно. 3 липня із захисником українського неба попрощалися у Києві.